Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На сьогоднішнє засідання виноситься одне питання порядку денного. Це про внесення змін до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади. В когось якісь будуть пропозиції до порядку денного?
Немає.
Нема. Савицький.
Хочу ще, щоб зачитати звернення депутата, щоб включили порядок денний.
Хто за те, щоб включити звернення депутата Савицького до порядку денного, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Але перед засіданням хочу вам нагадати регламент сесії. Для доповіді та питань надається до 10 хвилин, для співдоповіді до 7 хвилин, постановка запитання до 1 хвилини, відповіді на запитання до 1 хвилини, час на запитання та відповіді доповідачеві до 10 хвилин. Заключне слово 3 хвилини. Валентина Іванівна, запрошую вас. Начальник фінансового відділу Кухарчук Валентина про внесення змін до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади на 2025 рік.
Шановний головуючий, депутати, запрошені. На ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади на 2025 рік.
Внесення змін обумовлено тим, що з обласного бюджету для нашого бюджету доведена субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Сума даної субвенції становить 585 тисяч 14 гривень. Ми, відповідно, збільшимо на дану суму доходну частину нашого бюджету і видаткову частину нашого бюджету для Центру надання соціальних послуг Улашанівської сільської ради як відповідального виконавцю програми за КПКВ 0113193 забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, в тому числі на заробітну плату 479 тисяч 520 гривень і на нарахування на оплату праці 105 тисяч 494 гривні. Хочу зазначити, що дана субвенція передбачена не в повному обсязі, а так як і освітня субвенція була передбачена для нашої, для всіх громад лише на 8 місяців. Але в зв'язку з тим, що ми запрошували цифру, розрахунково давали на дві особи, ну, на два працівники, а в нас фактично працює один працівник, то, ну, в принципі, я думаю, що вистачить, але будуть розподіляти, ще додавати зміни, якісь робити, будемо відповідно вносити і ми свої зміни. Тому така терміновість, бо треба провести заробітну плату для працівника.
Шановні депутати, в когось якісь будуть пропозиції, доповнення до надано вам проекту рішення?
Питання може?
Немає?
Ну, є написане відповідне рішення про внесення змін до бюджету. Його можна знайти буде на сайті, воно є в проектах рішення сесії зараз на сайті, і відповідно будуть внесені зміни до додатків до рішення і до самого рішення. Не буду зачитувати, бо там цифру замінити на цифру, якщо є бажання, то.
Шановні депутати, хто за те, прошу голосувати. Хто за те, щоб прийняти проект рішення про внесення змін до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади на 2025 рік як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, прийнято одноголосно. Дякуємо, Галина Іванівна. Дмитро Васильович, просимо вас виступити по другому питанню про депутатський запит Савицького.
Прошу звернення. Враховуючи компетенцію та повноваження Улашанівської сільської ради, прошу вас допомогти у вирішенні питання проведення ремонту дороги від села Бачманівка до села Пашук. Там дуже дорога в жахливому стані. І також участок є дороги між Вачевом та Бачмановкою, там на повороті теж дуже яма на ямі, скажімо так. Це такі самі погані такі участки. Неможливо їхати. І час там дороги займає багато часу займає проїхати цю дорогу. Получається, що якщо я з Гути їду в Славуту годину, то я за годину в Рівне звідси в Славути заїжджаю. Десь приблизно відстань виходить, що в Рівне назад, що в село назад. От. І прошу.
У кого є які пропозиції, питання по даному зверненню?
Дозвольте уточнити, ви депутатський запит хочете, щоб він був спрямований на адміністрацію автодоріг Хмельницької області, так?
Ні, він просто до сільської ради спрямований.
Так. Ну, щоб сільська рада
Ну, ви можете й напряму зробити
зробила проект.
Угу.
за депутатський запит туди зразу і підписати з депутатами. Що ми можемо зробити? Який проект, щоб зробила сільська рада?
Ну як там, проект рішення, звернення чи як?
Так, давайте розробимо проект рішення щодо звернення до служби автомобільних доріг Хмельницької області депутатів
Подождіть.
Як проект рішення?
сільської ради.
Подождіть, шановні. Я розумію, що зробимо, але в депутатському запиті ясно сказано, що просимо, що читайте уважно, а уважно слухайте.
Ні, і винести на наступну сесію.
Ну,
Ну що там сказано? От читай свій запит.
допомогти у вирішенні питання проведення ремонту дороги.
Як ми можемо допомогти в вирішенні питання? Тут стоїть питання.
Якщо це не наша дорога.
Зробити звернення від депутатів,
Ну то може треба висловити свій запит, що просимо від імені сільської ради і депутатського корпусу зробити звернення на службу автомобільних доріг Хмельницькій області, щоб був запит у запиті, так як потрібно було воно.
Так.
підготовити правильно назва дороги, я не знаю, як ця дорога називається, щоб допомогли кілометри, які там вказати, де там ті участки, можливо, ще десь якісь участки такі критичні є, щоб включити в...
Це знайдеться. Сформуйте правильно свій запит. Я не кажу кілометражі доріг, а сформуйте його правильно, що звернутися до служби автомобільних доріг, це все. І ми його приймаємо, тоді на слідуючу сесію готовимо запит, проект рішення і відсилаємо на службу автомобільних доріг.
Проект рішення і так.
Ну от я звертаюся до вас <laughs> допомогти. Оце составити.
Микола Васильович, а що не можна одним рішенням зараз прийняти це, що ви зразу звернулися?
Да, от я звернувся з такою проблемою, і ви вже підготовите запит, і ми підпишемося далі на другий, ну як?
На наступну сесію винесемо вже з текстом, щоб депутати всі прочитали, побачили текст звернення. І тоді приймемо його. Зараз візьмемо до уваги це ваше звернення і розробимо проект на наступну сесію, винесемо в порядку денному. Така в мене пропозиція.
У мене інша пропозиція.
Олексій Павлович, ваше?
Ну, я підтримую, щоб ми не писали листа просто за підписом секретаря сільської ради, а щоб воно йшло від депутатів.
Так? Так? Від депутатів.
Давайте візьмемо це звернення зараз, а проект рішення підготуємо на наступну сесію, тим більше, що до кінця місяця, напевно, що буде ще одна в нас сесія. І ми приймемо як звернення.
А якби це, щоб по всій громаді так зробити, всі дороги.
Да, включити всі села.
Ну,
Ну, включити,
То ж всі
включимо всі дороги, включимо.
да, щоб, можливо, де дороги такі критичні, включити їх, бо, ну,
Дороги загального користування обласного підпорядкування. Включити всі дороги, що просимо, так як торік не проводився ремонт, провести ремонт.
та й, мабуть, і вже років 3 не проводиться той ремонт.
Так само Міньківці, Романін, дорога далі, хто знає, так само.
Ну так, щоб по кожному відрізку не писати.
Не писати, а написати в цілому по громаді.
В цілому, так, по громаді. Може, тоді щось.
Ну, хто за те, щоб розробити проект рішення по зверненню до служби автомобільних доріг на рахунок аварійного стану доріг в нашій громаді і винести на наступну сесію проект рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Давай.
Дякую.
Дякую.
Тут каже, що доріг загального користування обласного підпорядкування. Ну і що?
Ще у нас сьогодні є приємна місія, Микола Васильович.
Я, звісно, цю місію вже ми сюди приносимо, мабуть, четвертий чи п'ятий раз. Андрій Анатолійович Паченко, дозвольте мені вручити вас, привітати з днем місцевого самоврядування, яке пройшло давно.
Дякую.
Щастя, здоров'я, всього самого найлучшого і оставайтесь далі в місцевому самоврядуванні. Олексій, найди, хоч поцілуй вже чоловіка, тож я не буду, вже
Дякую.
Це вам така невеличка підтримка від нас.
Олексіївна далі.
Вітаємо.
Дякую. Дякую.
Вас поцілувати?
Дякую.
Я не встиг, можна ще раз?
Не встигли фотографувати?
Не встиг, представляєте?
О, так!
Так, шановні депутати, порядок денний пленарного засідання 48-ї позачергової сесії Улашанівської сільської ради 8-го скликання вичерпано. Запитань, пропозицій є до порядку ведення сесії в когось? Немає. Ну тоді пленарне засідання чергової сесії закінчено.
На цьому сесія.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.